Набирає обертів чемпіонат України з гандболу серед чоловіків. Матчі другого туру відбулися на Ужгородщині. Дебютант змагань «Карпати-ШВСМ» провели три поєдинки. Зокрема, після впевненої перемоги над Одесою тридцять шість двадцять вісім зустрічалися з лідером групи «Б» «Донбасом». На старті поєдинку команди діяли на рівні. Та все ж поступово гості захопили ініціативу і довели поєдинок до перемоги тридцять один двадцять два.
Планували на положительный результат. Так склалося, що вдалося или нам, или немножко не вдалося нашому супернику. Ну, в цілому я задоволен перше з результатом, а з ігрою тренер ніколи не дасть. Треба совершенствуватися, робити, робити і робити.
У господарів теж не було приводу для трагізму, адже протистояти довелося учасникові Єврокубків.
Вчора е, дуже вдала гра була, е, дуже, е, скажімо, е, принципа- принципова гра, яку виграли з великим рахунком. Але ж е, сьогодні грали проти команди, яка е, бере участь в Євро- Єврокубках. Тому е, десь на е, різному е, рівні готовності. Е, Ну, результат, е, отрицательный результат теж результат.
Після матчу з Донбасом «Карпати-ШВСМ» зіграли ще один поєдинок із учасником групи «Б». У драматичній грі вони здолали запорізький «Мотор» тридцять шість тридцять п'ять. Тепер у групі А двовладдя. ЦСКА і Карпати мають по шість очок. А в іншій трійці лідирує Донбас – вісім залікових балів.